Льошка молодий офіцер, він в ВМС дуже проявився, але, ну, у нього тяга була до журналістики. Фотограф виявився він капець який класний. Це ж період 2000-х, там, початку 2000-х, 2003, 2006, 2008 рік, все оце відбувалося якраз у нас на наших на очах, і Льоха з цим фотоапаратом, він приходив, от ті бабки російськоблокські, які мітингували там, коли заходить в Севастопольську бухту натівський фрегат, вони: “НАТО, нет, go, Янки, go home”. Такі класні у нього були фоторепортажна зйомка, що, чесно кажучи, думаєш: “Ну, Льоха, аналітика, може, воно і твоє, але от би твої архіви зберегти”. Але так сталося в 2014 році, що і архіви, і Льохіни фотоархіви, і з журнала “Чорноморська безпека” електронні архіви, все пішло прахом.